Вітаю! В цьому відео ми розглянемо налаштування S S H з'єднання за допомогою системи FUDO PAM. Для цього нам необхідно налаштувати сервер, облікові записи, listeners і відповідний сейф. Почнемо з налаштування серверу. Для цього нам необхідно перейти у відповідний відділ і нажати кнопку у правому верхньому куті "Додати сервер". Першим кроком необхідно дати серверу назву. Це те, як наш сервер буде відображатися у системі Fudo. Далі обрати протокол, в нашому випадку S S H, прив'язку до адрес системи fudo pam, а також прописати адресу цільового серверу. Збережемо і перейдемо до наступного кроку. В налаштуваннях облікових записів ми додаємо аккаунти, які будуть використовуватися безпосередньо на цільових серверах. Для цього натиснемо кнопку "Додати", задамо нашому аккаунту ім'я, оберемо тип аккаунту Forward або Regular. Вони відрізняються тим, що Regular аккаунт використовує підміну облікових даних під час їх передачі. Далі необхідно зазначити сервер, до якого буде виконуватися автентифікація, і прописати облікові дані. Пропишемо логін та виберемо типи автентифікації. Можна обрати пароль, наявний вже в іншому аккаунті, прописати пароль або додати ключ. В нашому випадку пропишемо пароль. Збережемо наші зміни і перейдемо до наступного кроку. Listeners або слухачі необхідні для прослуховування вхідного трафіку до системи Fudo, що буде виступати посередником для прямих з'єднань з віддаленими системами. Створимо новий. Для цього необхідно нажати кнопку "Додати", обрати назву нашого прослуховувача, обрати бажаний протокол, порт, на якому буде очікуватися з'єднання, а також створити публічний ключ для системи Fudo. Можна обрати бажаний алгоритм для ключа і згенерувати його. Після цього можна зберегти наші зміни і перейти до наступного кроку. Останнім кроком буде налаштування сейфів. Для цього створимо новий сейф, назвемо його S S H Arch. Тут можна обрати бажані налаштування для доступу до цільового серверу, такі як необхідність підтвердження доступу адміністраторами, можливість з'єднання через веб-клієнт тощо. Також лімітувати або налаштувати функціональність протоколів. Так як у нас використовується протокол S S H, можемо вимкнути інші. Далі перейдемо у вкладку Users і додамо користувача, якому буде дозволено приєднатися до серверу. В нашому випадку це Петро. В аккаунтах необхідно додати наші облікові дані для автентифікації на цільовому сервері. В нашому випадку це буде Arch S S H оператор. Додамо його, а також прив'яжемо слухач для S S H. Збережемо наші налаштування і перейдемо у користувацький портал для перевірки доступу. Авторизуємося і можемо побачити, що у нас доступні два з'єднання: Windows R D P і щойно налаштований Arch S S H. Також можна побачити два варіанти з'єднання: Web-клієнт і Native клієнт. Web-клієнт дозволяє під'єднатися до цільового серверу прямо в браузері. Спробуємо. Як можна побачити, з'єднання було успішним. Можемо прописати команду для перевірки. З'єднання працює стабільно.
Спробуємо під'єднатися за допомогою native клієнту. Так як ми не прив'язували конкретну адресу для слухачів, є дві адреси. Одна з них відноситься до адміністративного порталу, друга до користувацького. Оберемо одну з них і продовжимо. Як можемо побачити, система надає нам команду для з'єднання з цільовим сервером разом з одноразовим паролем, який генерується кожен раз для нової сесії. Скопіюємо дану команду і перейдемо в PowerShell для перевірки з'єднання. У вікні PowerShell вставляємо скопійовану команду і, як бачимо, з'єднання вийшло успішно. Пропишемо ту ж саму команду для перевірки. На цьому демонстрація use case S S H завершено. Ми налаштували усі необхідні компоненти для S S H з'єднання за допомогою системи Fudo PAM і перевірили його працездатність. Дякую за увагу!